Но, мы робили кляганиць. Дивіться, заливаєме кляганиць. Ниякый.
Кляганиць?
Не годна вам казати, што такый дуже прозрачный. За то, што я желатину не даю, ун ся варив 9 часу десь. А далі ще сюды покладеме петрушку. Никайте.
Кляганиць, аж Аж май чесно, та як?
кляганиць. Кляганиць, се наш закарпатськый кляганиць, ни.
Йо.
Дивися. Зараз будуть казати, за што такый темный. За то, што я не даю желатину, я її собі вчиню сяк, никайте. Мало притрясу червоным перцем обов'язково. Трішки паприку. Є в нас там чеснок. Но, всього зеленого мало туй дам. Но, а сюды ще даю сяк петрушечку, видите, сяк бы файно выглядало. Йось. А далі сюды лупну хреню. Такого сяк із боку. Йой, якый се буде кляганиць, та в усту покапати. Та де?